Чому вам попалось це відео? Давайте подивимось. Чому вам попалось це відео? Що ви тут маєте почути? Знаєте, ви дуже активна, харизматична людина, але ви взяли якусь на себе ношу більшу, ніж треба. Переоцінили себе або, знаєте, подумали, що можете всім допомогти на світі. Ось так. І карти кажуть, нічого страшного, якщо ви щось скинете, дійсно чужа якась ноша. Якщо ви скинете е, з себе зобов'язання за чужих людей, за, за інших людей, ви з легкістю дійдете до перемоги. Не треба все за всіх робити. Люди вас використовують. Спочатку це було приємно, а зараз люди вас реально використовують. Тому тут по картам беріть тільки те, що ви можете донести, беріть тільки своє і рухайтесь вперед. Тоді ви дійдете до перемоги.